Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni три D і ми продовжуємо осінній жіночий чемпіонат світу з футболу FIFA шістнадцять на П К. Сьогодні буде другий матч однієї четвертої, Англія-Італія. Перший нам подарував дуже багато емоцій, дуже багато голів і класної гри. Тому будемо мати надію, що Англія і Італія також покажуть висококласний футбол. Хоча на папері, на папері все, мабуть, буде виглядати тягучо в італійському стилі. Побачимо, як буде. Англія переходить до Дені три Д, Італія до Дені Джуніора. І побачимо, як же ж поведе себе насамперед Англія. У мене таке враження, тому що ну, Італія приблизно вона грає однаково від захисту, дуже класно в захисті, тому можна чекати, можна чекати певної гри від італійок. Як поведе себе Англія в такому, в такому матчі? Тут не ясно. Тому подивимось. Англія непогано пройшла групу. Ну як непогано, класно пройшла групу, тому що з першого місця вийшла. Ну і побачимо, як, як зіграє з італійками. Італійки в своїй групі набрали шість очок, англійки в своїй в групі Б сім. Тому Італія також, вони і обіграли, вони і обіграли збірну Сполучених Штатів, до речі, два нуль. Тому Італія грає то від захисту, але забиває немало. шість хвилин тайм, нагадаю, що в плей-офф саме такий формат. Вечір і знову ясна погода. Погода сприяє для гарного футболу. Ну і побачимо, як же ж, як же ж зіграють ці дві команди. Фаворитками є англійки. Звичайно, бронзовий, бронзовий призер чемпіонату світу дві тисячі п'ятнадцять в Канаді. Італія там навіть не грала. Вемблі Стадіум приймає сьогоднішній матч. Ну і я бачу, що без гімнів, а так одразу рукостискання. Повний стадіон сьогодні прийшов подивитись на те, як Англія та Італія будуть вирішувати між собою, хто ж гратиме в півфіналі, і, ймовірніше, це буде суперник збірної Франції. Звичайно, там є ліва частина сітки і права, і, мабуть, вони вже тасуватися не будуть, але давайте, давайте побачимо після цього матчу якраз ми будемо дивитись, чи Франція чекає на когось з цієї пари. Анна Полтавкіна обслуговує матч.
І розігруватимуть італійки. Непроста команда, але от тут може також фізично, фізична підготовка зараз може проявитись, бо Англія грала напіврезервним складом з Бразилією в останньому турі, а Італія грала стартом. Ну і заспівали. Нам не показали гімн збірної Англії та Італії, але чуємо від вболівальників збірної Англії, вони самі виконали свій національний гімн. Манієрі. Італійки здивують, якщо почнуть грати в атакувальний футбол. До цього також треба англійкам бути готовими. Манієрі. І помилка. Карні. Дюган. Дюган на Карні. Карні гарно прокидає собі. І Карні удар по воротах! Джуліані. І кутовий. Ні, не кутовий. Скотт. Джей Скотт е- прийняла ще в межах поля і ніякого кутового не буде. Джуліані перший сейв. І непогана атака. Карні неймовірно класно прийняла. З прийому одразу обіграла італійку, Лінарі, Бартолі, Гама. Гама легко проходить свою суперницю, віддає пас на Гуані, Гама, Страккі, Бартолі. І італійки будуть контролювати м'яч, але недовго. Недовго в аут. Віддає центральний захисник і Джей Скотт на Бронз. Бронз поки що сама, але недалеко Нопс. Вільямс. Вільямс одна з найкращих бомбардирів цього чемпіонату. Карні. Алуко. Алуко. Сама проходить Алуко, удар! І один нуль! Алуко! Чи не перший гол її на цьому чемпіонаті світу? Якщо перший, то це просто плей-офф дебютних голів. Алуко забиває, ну тут чітко вона розібралася з захистом Італії, що дивно, що захист так дав на клаптику поля розбиратися. Двоє, двоє і двоє ще хотіли прикрити цей удар і не змогли. Алуко! Хоч, мабуть, головна її перевага – це швидкість, але тут, тут вона показала свій дриблінг. І супер удар. Алуко забиває один нуль Англія. Англія виходить вперед. І так, це перший гол. Перший гол. В попередньому матчі перший гол Томіс забила, Тіні перший гол, Форміга. А в сьогоднішньому матчі Алуко. Ну і тепер Італія змушена буде йти вперед, але не думаю, що Англії треба щось змінювати в своїй грі.
Швидко, швидко забили англійки. З другого свого моменту. Манієрі. Лінарі. Гама. Ну, я бачу, що італійки не поспішають, тому що ще часу достатньо. Манієрі. І випускає. Манієрі випускає м'яч за межі поля. Бронз. Х'ютон. Х'ютон поки що сама. Віддає на Бронз. Знову Х'ютон рукою собі підігрує Черноя. Який, який удар. Неочікуваний, але не вийшов. Зрізався м'яч у Черної. Х'ютон. Бронз і дуже небезпечно розігрують англійки. Вільямс, яка помилка. На рівному місці. Помиляється досвідчена Вільямс. Два м'ячі на полі. Тому італійки мали зачекати трошки. Гамма. Гамма віддає на Черною. Лінарі. Гарно контролюють м'яч італійки. Маньєрі, через неї будується вся гра. Страккі. Маньєрі. Удар! Ну, лівий захисник, звичайно, не володіє таким ударом, як е, нападаючі, як півзахисники. Черноя. Передача. Еусебіо. Х'ютон немає руки. Х'ютон контролює. Джей Скотт. Віддає передачу аж на Грінвуд. Грінвуд на Карні. Карні. І таки помилилась. Бонансі. Черноя. Бонансі. Х'ютон віддає знову на... Ні, на Вільямс. Все-таки Вільямс там опинилася, не Карні. Вільямс. Дюган. Дюган на Вільямс. І є простір. Простріл! І... Нопс! І це не пенальті. Це не пенальті, правильно. Це зіпсувало гру, а так і ще є шалена інтрига. Дюган. Бонансі. Гама. Гама чітко грає, взагалі дуже спокійно, дуже грамотно. Гуані. Мауро. Еусебіо. І супер розіграш от до останнього пасу був ефектний, але не ефективний. Джей Скотт. Ну тут не такий темп, як був у матчі Франція-Бразилія. Там взагалі темп шалений був у матчу. Тут все-таки якось більше від захисту грають англійки, що дивно. Навіть при нуль нуль так було.
Але Англія намагається розігрувати спокійно м'яч. Вивірені передачі робити. Нопс. Дюган. І Дюган може пробивати удар! Джуліані. Джуліані сьогодні одна з найкращих. Вже два сейви. Непоганий удар у Дюган вийшов і тепер буде кутовий. От звідси буде видно. Кутовий подає Грінвуд. Подача Грінвуд. Х'ютон не б'є головою, і тут Бронз має не помилитись, бо мало кого, мало хто є в захисті. Удар Карні, і буде ще один кутовий, так? Ні, навіть штрафний удар в руку, мабуть, влучили Лінарі. Чи покажуть нам повтор? Лінарі так швиденько втекла, щоб жовту картку їй не показали. І Х'ютон буде пробивати. Я вже зазначав в груповому етапі, що Х'ютон в Вікіпедії написано, що вона і захисник, і півзахисник, і нападаючий. Тобто, взагалі, супер універсальна футболістка. І не дивно, мені, наприклад, не дивно, що вона б'є ще й штрафні удари. Давайте подивимось, які у неї, яке у неї, у неї уміння бити штрафні. Ну, стоїть серйозно під е, прямим кутом до м'яча. шістдесят сім. Є Карні, яка сімдесят сім б'є. Ну, давайте спробуємо, нехай Х'ютон проб'є і одна вибігає. Х'ютон, удар по воротах! Удар поперечка! Ось вам і шістдесят сім! Поперечка від Х'ютон. Вона, по-моєму, ще не забивала на, на цьому чемпіонаті світу. Ну і, звичайно, тут немає голу. Тут не розумію, навіщо нам показують технологію. Ну так, щоб пам'ятали, що вона є. Але тут чітко видно було, що ніякого голу. Подача від Грінвуд. Гама. І контратака може бути у збірної Італії. І Стоуні! Стоуні, прекрасний підкат, Бронз. Бронз, права, правий захисник. Непогано пройшла, але передача не дуже Лінарі. І це може бути помилкою Бартолі. Алуко! Алуко не пробиває, Джуліані накриває м'яч. Трошки оживилась у нас гра. Могли пропустити контратаку англійки. І дивіться, яка помилка від Х'ютон.
Three minutes of added time.
Мауро. Супер! Техніка, удар в дальній кут! Ну це був би неймовірний м'яч. Мауро як розібралась. І вдарила, ну вище, вище, Барцлі це бачила.
один нуль. Поки що йдуть додані хвилини до першого тайму. Х'ютон, Бронз, Х'ютон. Нагадаю, Алуко відзначилась. Джей Скотт сьогодні якось не в дусі. Мауро. І це блокування, звичайно. Що, швидко розіграють? Швидко розіграють. Еусебіон, Х'ютон. Х'ютон може помилитися, звичайно, але в таких ситуаціях вона грає безпомилково. один нуль. Алуко поки що єдина футболістка, яка відзначилася, і Х'ютон пробила в поперечину. Також дуже небезпечний момент. Алуко відзначилась на дванадцятій хвилині. один нуль на користь збірної Англії. Перерва. Повертаємось в матч однієї четвертої фіналу осіннього жіночого чемпіонату світу з футболу. Матч Англія-Італія, і поки що Англія виграє з рахунком один нуль. Радує те, що Італія грає нетипово для себе. Звичайно, один нуль вони програють, але вони так само грали навіть при рахунку нуль нуль. От Англія вибрала якраз тактику більшу схожу на італійську. Від захисту грає, намагається розігрувати, не поспішаючи, особливо зараз, коли виграють. Черноя. Мауро. Удар блокується. Удар без порушення правил. Грамотно в захисті зіграли англійки. І Вільямс віддає на Дюган, Дюган, Алуко. Еусебіо. Вона, по-моєму, гравець атаки, а тут повернулась назад. Мауро. Бронз. Х'ютон. Таке враження, що рукою трошки підіграла. Може, може це візуальний обман. Карні. Грінвуд. Карні. І подивіться, яка атака! І на Нопс треба було видавати не таку передачу, і тоді була б супер. Просто супер розіграш. Джей Скотт. Алуко! Алуко удар! два нуль! Алуко дубль сьогодні робить! Форвард збірної Англії. Гарний розіграш був від англійок, але не довели до кінця ту атаку. І тут помилилась, може і Маньєрі, може і вона. Через неї сьогодні багато хто грає. Так, це Ман... Ні, не Маньєрі, Лінарі. Ну і тут розіграли дуже швидко, і ще й удар у Алуко, який вийшов в ближній кут. В один дотик, дивіться, з лівої, з підкруткою в ближню дев'ятку.
Супер! Дуже швидко використали помилку в захисті збірної Італії і два нуль. Тепер, звичайно, комфортніше для Англії. Ну а Італія повинна ризикувати, і вже вона буде робити якісь зміни, мабуть, зміну, може, і тактики, а може і ні. Побачимо. Ну, у Англії все в порядку, тому можна тільки випустити когось, щоб відпочила та ж сама Алуко або Дюган. Але це треба вже розраховувати на те, що Англія буде в півфіналі. От Карні, одна з, одна з лідерів. Ну і дуже багато захисників якось в, на заміні у Англії. Ну і нехай Кірбі вийде замість Дюган. Алекс Скотт.
In progress.
Правий захисник виходить наліво в півзахист.
Goal for the twenty.
Ну і двічі забивши, Алуко йде на заміну вже на п'ятдесят сьомій хвилині. Видно, що тренер збірної Англії розраховує вже, розраховує вже на півфінал. Але щоб це не зіграло злий жарт зі збірної Англії. Бо все-таки ще більше, ніж півгодини, і Італія зараз забиває якийсь один гол, і тоді все може бути. А три лідерки атаки вже змінено. Звичайно, і Сандерсон, і Кірбі можуть організувати гол. Але все-таки Дюган, Алуко і Карні – це дуже сильні футболістки і дуже важливі вони для збірної Англії. Розраховує на свій захист англійський тренер Манієрі. Манієрі сьогодні дуже активна, через неї будується гра. Алекс Скотт, Грінвуд, Стоуні, Стоуні на Грінвуд. І є забігання Алекс Скотт. Але не точна передача, Сандерсон не відбирає м'яч, хоча пресингує Еусебіо, Кірбі, удар по воротах, і це не точно. Поспішила Кірбі і вибачається перед своїми партнерками. шістдесят третя хвилина, два нуль, Англія виграє після дублю Алуко, яка вже відпочиває на лаві запасних. Гамма, ну це в першому таймі вона дуже грамотно грала, і Алекс Скотт в свою чергу також помиляється. Серія помилок від футболісток. І Стоуні! Ушкодження Стоуні при передачі. Центральний захисник, а замін вже немає. Можуть в меншості залишитись англійки Джей Скотт, Еусебіо. Це гравець все-таки середньої лінії.
Вільямс. Два підкати, один вдалий, другий також вдалий, можна сказати, тому що помилилась італійка. Що там з Стоуні? З ушкодженням трошки грає, але все начебто пройшло. Х'ютон. Х'ютон віддає на Вільямс. Вільямс. Кірбі. Грінвуд. Грінвуд віддає непогану передачу в розріз, але Джуліані тут як тут. сімдесят перша хвилина. Італія поки що не може організувати атаку після другого пропущеного голу. Ми не бачимо Бардслі в грі. Розучі, Габіадіні. Ну і тут чітко прикривається все. Вільямс. Алекс Скотт. Проходить Алекс Скотт, у неї швидкість є. І віддає передачу на Кірбі, Кірбі! три нуль! Ну це все! Англія розриває Італію на контрвипаді, який сама організувала Алекс Скотт і віддала прекрасну передачу на Кірбі. Давайте подивимось. Ну там нам, як завжди, показують вже кінець цього проходу. Ну передача просто супер. В розріз точно на Кірбі, і вона прийняла добре і одразу пробила. Тут вже Джуліані нічого не змогла зробити. Італійський захист провалився в сьогоднішньому матчі. І напомилявся, і, як бачимо, тут провалився. Перший гол взагалі незрозумілий для збірної Італії, тому що Луко на клаптику поля обіграла двох, і ще, й, і ще двоє футболісток не змогли, не змогли заблокувати. п'ятнадцять хвилин, і чи зможе Італія щось зробити? Хоча після другого забитого м'яча ми взагалі не бачили нормальних атак у виконанні збірної Італії. І неточна передача. Звичайно, вже психологічно, психологічно італійки вже не в найкращому стані. Тому психологія багато чого значить. І таке враження, що вони самі не вірять, що зможуть по такій грі зрівняти рахунок. Вільямс. Ну, бачите, вдала заміна від англійського тренера. Алекс Скотт, хоч і правий захисник, але подивіться, що вона творить на лівому фланзі. Алекс Скотт! Алекс Скотт! Алекс Скотт! Чи проб'є вона Джуліані і Еусебіо? Ну це просто відкриття. Це просто відкриття цього чемпіонату світу. Алекс Скотт, яка на правому фланзі захисту грає не так вдало, як на лівому фланзі півзахисту, але в старті там Карні, і тому дуже важко буде пробитись. Хоча Джей Скотт сьогодні показала себе не найкращим чином, може англійський тренер в півфіналі випустить Алекс Скотт замість Джей Скотт. Ось так. Направо в півзахист. Все може бути, тому що зараз Алекс просто розриває італійок сама. І у себе удар по воротах і Барслі. Барслі все-таки не примерзла там на воротах і бачила цей удар з проблемами, але дістала м'яч. Кутовий для збірної Італії. Алекс Скотт вибиває, вибиває ще й точно на Сандерсон. Сандерсон обігрує, але швидкості їй бракує. Бракує Сандерсон швидкості. Непогано начебто розібралась. Бартолі, Бонансі. І буде удар від Маньєрі! Удар! Барслі! Не просто так вона тренувалася, і ще й це знімали на відео, і зробили дуже класний ролик, я колись про це згадував. І Барслі там була одною, однією з головних героїнь, і зараз показує, наскільки вона непогано може сейвити в матчах. Гуані. Ну тут мають накривати англійки. Джей Скотт таки проходить. два в два. Джей Скотт вже втомлена, таке враження. І віддає так собі передачу на Сандерсон. Но такі дії Джей Скотт може, можуть гарантувати стартовий склад Алекс Скотт. Сандерсон, ну і знову. Це знову Джей Скотт. Помиляється Гуані. Бонансі, Гамма. Не вдалося італійкам ще одну сенсацію створити. Вони виграли Сполучені Штати, але Англію вже переграти не змогли. Лінарі віддає на Маньєрі. Маньєрі вже ледь бігає, тому що через неї йшла вся гра збірної Італії. І Барслі. Барслі бере м'яч в руки, і на цьому матч закінчується три нуль. три нуль. Дуже чітко і грамотно зіграли англійки, так як повинні грати фаворитки. Не дали багато шансів італійкам, а самі гарно розігрували і реалізовували свої моменти. Давайте подивимось. Найкраще з них. Алуко зіграла дуже круто, Алекс Скотт. Це відкриття. Все-таки ніхто не думав, що правий захисник може так зіграти зліва в півзахисті.
І також ми дізнаємось, чи вже відома одна півфінальна пара. Якщо це буде Франція-Англія, це, це буде шкода, тому що такі команди було б добре побачити у фіналі. Перший гол Алуко нам показали, вона дуже гарно розібралася з захистом і пробила. Ось тут е, треба було трошки раніше повтор показувати, бо тут Мауро показала дива техніки. Потім помилка від Лінарі і чітко розіграна комбінація, Луко робить дубль два нуль. Ну і тренер англійської збірної вирішив змінити трьох лідерів Дюган, Карні та Алуко, і вийшли Алекс Скотт, Кірбі та Сандерсон. І двоє з них зроб... створили ще один гол. Алекс Скотт пройшла зі своєї половини поля і віддала чіткий пас на Кірбі та не схибила. три нуль. Кірбі, до речі, не схожа. Стандартне обличчя. Начебто Кірбі виглядає не так. Ну, на фотографії ми можемо бачити це. Ну і ось моменти у Італії, але це вже було наприкінці зустрічі. І тут показала свій клас Барслі, голкіпер збірної Англії. дев'ять ударів, сім в ствір, сімдесят сім відсотків точності у збірної Англії. І сім ударів, п'ять в ствір у Італії, сімдесят один відсоток. Непоганий матч. Італія, звичайно, після другого пропущеного голу трошки, трошки здулася, але нічого страшного. Ну і бачимо, що поки що невідомо, я так розумію, хто в півфіналі. Давайте подивимося зустрічі, може там вже відомо. Ні, немає даних, мабуть, будуть якось тасувати чи, чи щось ще, але поки що немає такої впевненості, що дерево плей-офф так і поділено вже на ліву і праву сторону. Побачимо, коли зіграються ще два матчі. Швеція, Канада залишається та Мексика, Австралія. В наступній серії буде Швеція, Канада. Швеція дуже гарно пройшла групу, Канада просто в, в останній вагон стрибнула з третього місця, програючи по ходу матчу і таки вигравши його. Тому буде цікаво, Канада не здається ніколи, а Швеція все-таки одна із топових команд.
Або підпирає топи. Ну, дуже сильна команда, тому будуть дуже цікаві матчі. Мексика, Австралія також непоступливі суперники. Тому чекайте нових серій, ставте великий палець вгору, підписуйтесь на канал, коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Deni 3D. На все добре!